Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і березка над потоком стала наче молода, вітер мов би ненароком їй косиці розпліта. Малята, сьогодні ми вирушаємо в подорож до осіннього лісу. В ліс прийшла осінь, дні стали коротшими та менш теплими, листя на деревах почало жовтіти, а згодом і опадати. Тільки хвойні ялинки та сосни цілий рік стоять зелені. На початку осені ще тепло, але дме холодний вітерець і зриває з дерев листя, що не встигло пожовтіти. Ще здається все зеленим, теплим, але земля вже сира й холодна. Жовті та червоні листя, ягоди, які ніхто не встиг зібрати, починають опадати. Але деякі травинки тільки починають рости. З величезною волею до життя вони пробиваються крізь густу, сплетену, але вже в'ялу траву. Вітер з кожним днем стає все холодніше і холодніше. Вже менше можна побачити тварин, все тихіше і тихіше щебетання птахів. Як легко дихати свіжістю ранньої осені. Хочеться йти далі жовтою від листя лісовою стежкою, не звертаючи додому. Нещодавно пройшов дощ, тому в саму пору їхати за маслюками, опеньками, лисичками, білими грибами. Гриби треба вміти розрізняти, адже існують їстівні гриби та отруйні. Збирати все підряд заборонено, бо можна сильно отруїтися. Всі гриби, хоч їстівні вони, хоч отруйні, покликані очищати ліс при підготовці до зими. Тому гриби треба зрізати ножичком. Якщо висмикувати гриб, то в землі не залишається грибниці. Це означає, що гриб не виросте знову. Шкоди природі робити не треба, тому що люди в лісі знаходяться у неї в гостях. Час у лісі спливає дуже непомітно, і ось вже день добіг кінця. Прощавай, осінній ліс, ми обов'язково до тебе повернемось.